В Олександрії сьогодні містянам презентували відрізок дороги, який постелили буквально за тиждень. На капремонт витратили понад два мільйони гривень. Де взяли гроші на це в умовах фінансової скрути, цікавилась Анастасія Мусатенко.
Проспект Будівельників – одна із доріг, якою курсує громадський транспорт. Сам виходячи з цього, в міськраді ухвалили рішення ремонтувати його. Люди ідею підтримали.
Автобуси в нас вроді непогані, хороші, ну, а дороги, звісно, були погані, то їх і ламало. А зараз хорошо зробили, отлично.
Що було відмінно, грошей просили в облдержадміністрації, адже частину із тих, які заклали у власному бюджеті, вимушені були витратити на утеплення в умовах економії енергоносіїв.
Я быстренько написал письмо до э, Сергея Анатольевича вот, с просьбой, что у нас есть проект, мы начали выполнять работы, и для окончания выполнения работ нам необходимо один миллион двести тысяч гривен. Быстро э, было это сработано, то есть собрана комиссия депутатская, комиссия рассмотрела этот вопрос, и э, Сергей Анатольевич подписал распоряжение о выделении этих денег.
Ми демонструємо сьогодні той приклад, коли разом держава, місцеве самоврядування, ми можемо робити ті кроки, які показують, що можна вирішувати питання інфраструктури, можна вирішувати питання і в інших сферах.
На сьогодні всі дороги, через які пролягає маршрут громадського транспорту в Олександрії, відремонтовані. У планах відновити дорожнє покриття на прилеглих шляхах. Такий ентузіазм може стати прикладом для інших територій, зазначає Сергій Кузьменко.
Проблеми із коштами існують на ремонти доріг, але також і ті кошти, які держава виділяє на ремонти доріг, ще потрібно зробити певну роботу технічну, проект, провести тендер, знайти гарну підрядну організацію для того, щоб дорога не тільки була збудована, вона була збудована якісно. Тому в цьому плані ми говоримо про те, що там, де є проекти, там, де є бажання це робити, там, де люди це роблять якісно, зрозуміло, що туди кошти рухаються швидше.
В свою чергу очільник області має намір докласти максимум зусиль, щоб отримати підтримку уряду у розвитку інфраструктури області. Анастасія Мусатенко, Олександр Катеруша. День за днем.